Цього року Житомирський державний університет імені Івана Франка святкує своє вісімдесятип'ятиріччя. Начебто й не похилий вік, як на навчальний заклад, але якщо врахувати, що саме цей університет був першим навчальним закладом на Поліссі, то значення цього ювілею дещо звеличується. Це ціла окрема історія нашого міста. Всім знайомий триповерховий будинок по вулиці Великій Бердичівській, в якому нині розміщені ректорат вузу, адмінслужби і фізико-математичний факультет, колись дуже давно належав Житомирській чоловічій гімназії, яка в силу несприятливих історичних обставин припинила своє існування. Саме в цьому будинку колишньої гімназії шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відкрився педагогічний інститут, наш перший навчальний заклад у Поліському краї. За роки свого існування він змінив немало своїх назв від Волинського педагогічного університету до Житомирського державного університету. Нині ж це всім відомий Житомирський державний університет імені Івана Франка. І, безумовно, одна з візиток нашого міста Житомира. А починалося із трьох факультетів, на які було зараховано всього лише триста п'ятдесят студентів – словесно-історичний, фізико-математичний і природничо-географічний. Якщо б можливо було повернути першого ректора Петра Абрамовича, він би не пізнав свого навчального закладу. Чотири великих навчальних корпуси, понад вісім тисяч студентів, комп'ютерна мережа, інноваційна техніка, євроремонт, кредитно-модульна система. Це вже не просто вуз, це маленька країна, держава в державі, яка живе за своїми внутрішніми писаними і неписаними законами, де громадянство підтверджується щосеместрово сесійними іспитами, паспорт називається студентським квитком, трудовою книжкою слугує заліковка, а останньою інстанцією є ректор, а не президент. Все тут так і є, як і має бути в самодостатній країні. За міжнародні відносини і встановлення тісних контактів з іноземними громадянами відповідає у вузі факультет іноземних мов, який було засновано в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Саме тут студенти вузу вивчають найбільш поширені світові мови, якими є англійська, німецька і французька. Окрім того, окремі бажаючі мають можливість вивчити на факультативній основі ще й польську, чеську, іспанську, італійську і навіть турецьку.
Для таких потреб на факультеті є добре обладнана фонолабораторія, лінгафонні кабінети і кабінети звукозапису. Родзинкою факультету є Центр самостійної підготовки вчителя іноземних мов, який створено за допомогою Британської ради в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Багато зусиль для його створення доклала і завідуюча кафедрою іноземних мов з методикою викладання та прикладної лінгвістики Лариса Вадимівна Калініна. Центр обладнаний найсучаснішою комп'ютерною технікою, копіювальною, відео- та аудіотехнікою, різноманітною літературою. На його базі щороку організовуються і проводяться семінари та літні школи для викладачів англійської мови шкіл і вузів області.
Мы проводим здесь свои творческие лаборатории вместе с консультантами Британского совета, с волонтерами Корпуса мира, с консультантами Американского дома. Вот примерно раз в месяц у нас всегда бывает такая мастерская, в которой участвуют учителя области, наши бывшие студенты, участвует обязательно группа талантливых и методически ориентированных студентов и вузовские преподаватели Агроколокодической академии, нашей академии, Политехнического института. Все они работают здесь, в этих мастерских. И особой гордостью нашей является то, что мы каждый раз летом проводим лингвистическую школу с методическим уклоном для пяти регионов Украины. Это приезжают нам из Винницы, из Черкас, из Чернигова, из Киева и плюс житомирские учителя, где мы вместе проводим недельные семинары по инновационным технологиям обучения иностранным языкам.
До центру входить і дитячий підцентр ей бі сі, створений спеціально для вчителів початкових класів. Тут силами студентів і практиків-вчителів розроблені інноваційні технології навчання іноземної мови дітей за допомогою ігор, казок, пісень, віршів, танців і навіть фізичних вправ. До речі, Лариса Вадимівна є єдиною в області жінкою, яка має почесний орден княгині Ольги, вручений президентом України за вклад до науки. Хоча сама Лариса Вадимівна свою почесну нагороду сприймає дещо по-іншому. Вона каже, що це нагорода всього її колективу, з яким вона працювала над своєю титанічною роботою. Якщо факультет іноземних мов дбає про встановлення міжнародних контактів, то новоспечений соціально-психологічний факультет займається встановленням контактів між людьми взагалі, зобов'язує назва. Не дивлячись на той факт, що факультету трохи більше року, він набирає потужних обертів. Нещодавно його студентсько-викладацький склад виграв грант Фонду фундаментальних досліджень і на цей грант закупив найновішу комп'ютерну техніку, цифрову відеокамеру для навчальних фільмів, центр караоке для дозвілля і домашній кінотеатр для лабораторних робіт. До речі, соціально-психологічний факультет є володарем однієї з найпотужніших комп'ютерних лабораторій університету.
Наш факультет створено трошки більше року назад. У нас зараз кілька дуже популярних спеціальностей. Це менеджмент організацій, психологія, практична психологія, дошкільне виховання ми відкрили в цьому році, бо вважаємо, що це необхідно для області. Крім того, ми намагаємося вести навчання на сучасному рівні. У нас, як ви бачите, чудова комп'ютерна лабораторія, і ви бачили продукцію цієї лабораторії. У нас внутрішня комп'ютерна мережа, де студенти можуть знайомитися з усіма методичними посібниками в електронному варіанті, які підготовлені викладачами.
Звісно, молодий факультет не збирається зупинятися на досягнутому. В майбутньому, як запевнив Олександр Леонідович, планується відкриття своєї власної телестудії, а поки що із засобів масової інформації факультет має свою власну газету «Шкілка». Якщо ж згадано про засоби масової інформації, то і тут університет, який належить демократичному суспільству, має свою незалежну четверту владу, яка являє собою таку структуру, як студентський інформаційний центр, який було створено сьомого червня минулого року. Більш конкретно, центр – це студентсько-викладацька газета «Універсум», яка, до речі, визнана однією з найкращих студентських газет України, редактор якої Володимир Гребьонкін, і студентське радіо, директором якого є Олексій Василевич. Саме завдяки цим акулам пера і ефіру в університеті вирішується велика кількість питань, починаючи з освітянських і політичних і закінчуючи побутовими проблемами.
Е, Є такий проблемний ефір в певний день, коли виникає якась проблема, то е, запрошуються е, в студію якісь е, чи з ректорату представники, чи з деканату, і в- їм задаються питання е, з тим, щоб е, виявити, що ж, що ж послу- послужило причиною, слугувало цим. От. А також намагатися е, дати їм, так би мовити, задуматися, яким чином, що це потрібно вирішувати, це по-перше, насамперед, що це дійсно проблема, її потрібно вирішувати. Е, І ще хочу сказати, що у нас такого, в принципі, в місті не було, що от е, є така сту- сту- структура, я, в принципі, поки що не знаю в інших закладах освіти, е, студентський інформаційний центр. І, в принципі, є газети, але, е, наприклад, тут радіо немає. Тобто це наша родзинка, так би мовити, нашого центру і взагалі нашого університету.
Відповідальність за історичну і культурну пам'ять нашого народу покладена на історичний і філологічний факультети. Хоча історичний факультет офіційно створений лише в липні дві тисячі першого року, родовід цих обох факультетів сягає ще починаючи з перших випускників словесно-історичного факультету дев'ятнадцятого року. Студенти істфаку щоліта беруть участь в археологічних розкопках Житомирщини та й не тільки, поповнюючи новими знахідками українські музеї. Задоволені в такому разі всі – і студенти, отримуючи цікавий досвід і веселі спогади, і працівники музеїв, радіючи новим експонатам у своїх музеях.
Що ж до філологічного факультету, то, як і належить одному з найбільш творчих факультетів університету, до зберігання культурної спадщини тут підходять із всією серйозністю. При кафедрі української мови функціонує Північноукраїнський діалектологічний центр, який не має аналогів ні в якому іншому вузі України. Тут зберігаються діалекти, наріччя і говірки українських північних земель, зокрема українського і білоруського Полісся. Те, що в звичайному житті часто не помічене, тут досліджується і вивчається на науковій основі. Першим головою центру був нині покійний Микола Васильович Никончук, тепер же його очолює Віктор Михайлович Мойсієнко.
Е, науковці центру виконують дві таких великих, два великих проекти, дві роботи. Перше – це укладання фонотеки говорів Житомирщини. От, на сьогодні вже відш-, опрацьовано, відшліфовано десь близько трьохсот зразків, тобто аудіотреків, які ми зараз з лаборантком продемонструємо, як вони звучать. От, це має бути, це мультимедійний проєкт, воно має бути все на компакт-диску.
Збирати всі ці мовні перлини викладачам кафедри української мови допомагають і студенти. В навчальному плані є навіть діалектологічна практика, під час якої їм роздаються аудіокасети, на які студенти записують по селах народні діалекти, після чого їх заносять до спеціальної фонотеки.
Роботящими, веселими. Мені здається, що ніде таких талантів немає, не знайдеш, як у нашому селі. Люди йдуть на роботу, в поле співають, вертаються додому, теж співають.
Крім збирання діалектів, студенти допомагають у створенні і іншого культурного осередку університету. Музей народної творчості, яким завідує викладач кафедри української літератури Масловська Марія Володимирівна, завдячує своїм старовинним наповненням саме патріотично свідомим студентам. Починалося все із звичайної етнографічної практики, під час якої молодь звозила із своїх сіл старовинні речі своїх бабусь і дідусів. Кафедра української літератури вирішила створити на основі цих речей міні-музей факультету, який на сьогодні так розрісся, що його вимушені поділити на два відділи – музей українського рушника та одягу та музей ремесел та промислів українців.
Звичайно, задум свій реалізувати ми, викладачі кафедри української літератури, і особисто я, не змогли б без студентів. Тільки дякуючи студентам, які справді перейнялися моєю мрією або моїм захопленням і допомогли нам зібрати сьогодні отакий прекрасний музей. Можу похвалитися тим, що рушників десь понад дві з половиною тисячі у нас є. У нас є десь понад сто сорочок, тобто ті довгі такі плаття колишні. У нас є багато вишиванок коротеньких, блузки, на які сьогодні кажуть. У нас є багато хусток.
Цей музей став справою всього життя для Марії Володимирівни. В них вона проводить пари з етнографії і народної творчості, навчаючи студентів старовинним ремеслам, вишивці, писанкарству, роботі з природними матеріалами, поводженню із старовинними побутовими речами. Марія Володимирівна впевнена, що саме в таких речах і живе народний дух, і тому вона намагається передати свій досвід молоді, щоб ті пам'ятали минуле заради майбутнього. Є музей народознавства і на факультеті початкових класів, який оформлений у формі української хати, він так і називається – «Селянська хата». Студенти цього факультету дуже схожі з студентами філологічного, вони також творчі люди і також вивчають етнографію, але окрім цього вони активно вивчають мистецтво музики і танцю. За безпеку навколишнього середовища відповідає не хто інший, як природничий факультет, який є ровесником університету. Саме студентами цього факультету і проводиться активне озеленіння навколишньої території вузу, і відбуваються заходи екологічного напрямку. Окрім цього, студенти доглядають і за агробіостанцією, яка знаходиться в районі хутора Затища і яка являє собою квітник і дендрарій з понад двадцятьма видами нетипових для Полісся дерев і кущів. Все те висаджено спільними зусиллями студентів і викладачів природничого. Спільними зусиллями створено і зоологічний музей, який більш відомий як музей природи. Його фонд нараховує багато експонатів рідкісних та екзотичних тварин і рослин, зібраних з усіх континентів світу. Можна тут побачити і екземпляри молюсків, які вже декілька років досліджуються знаменитою науковою малакологічною школою Агнеси Полікарпівни Стадніченко.
У нас на факультеті вже понад тридцять років діє наукова малакологічна школа професора Стадніченка Агнеси Полікарпівни. Це дуже відома людина. Вона єдина жінка-професор в цій галузі, в малакології. Єдиний, в принципі, ось недавно тільки другий доктор наук з'явився. І от понад тридцять років, спочатку як студентська наукова група, у нас з'явилася ця малакологічна школа. Малакологія – це наука, яка займається вивченням молюсків. І от зараз у нас, значить, школа діє і студентів, магістрантів, аспірантів і близько чотирнадцяти викладачів, які працюють над різними-різними аспектами в галузі малакології. От керує Агнеса Полікарповна Стадніченка, вона автором є трьох томів фауни України, вона дуже знана, входить в перелік видатні там вчені України, явилася професором двічі Соросовської премії.
Аналогів цій школі немає в Україні, вона існує тільки на базі нашого вузу, і це є особлива стаття гордості нашого закладу. Ровесником вузу є і фізико-математичний факультет, який в свою чергу відповідає за технічну освіченість молодого покоління. Цей факультет має одну з найміцніших матеріальних баз університету – комп'ютерні лабораторії, лабораторії з механіки, молекулярної фізики, електрики, оптики, електромеханіки, радіотехніки, фотолабораторії, графіки, навчальні майстерні з обробки дерева і металу. Всього й не перерахуєш, але найголовнішою гордістю фізмата є, звісно, обсерваторія, яка вже є раритетом взагалі усього вузу.
Фізмат-факультет розміщений в центральному корпусі, ділячи територію з адміністративними установами і ректоратом. Нещодавно було започатковано таку добру традицію, як виставки робіт житомирських художників і скульптур, які люб'язно надані культурно-виставковим центром «Будинок художника» для постійно діючої виставки в стінах нашого вузу. Загально відомо, що щаслива нація – це здорова нація. В університеті цю місію спортивної освіти молоді покладено на молодий факультет фізичного виховання, який з'явився тільки цього року, хоча кафедра фізичного виховання існує ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Займаються спортом студенти в знаменитому спорткомплексі, яким так неабияк пишається наш навчальний заклад. Він значно поширює і значно покращує можливості підготовки молодих спортсменів. Та й щорічна спартакіада проходить на значно кращому, якіснішому рівні. Є в університеті й такі люди, які вже давно стали брендами навчального закладу. Зокрема, команда ка ве ка «Сі Ді», яка вже давно знайома не тільки по нашому місту, а й далеко за його межами, тому що неодноразово їм доводилось захищати честь нашого вузу на ка ве ка-турнірах. І не безуспішно. А хто не знає Володимира і Ірину Шинкаруків, які також є випускниками вузу і постійно радують його стіни своїми виступами. Зовсім не випадково міжнародним академічним рейтингом популярності та якості наш університет визнан символом класичної освіти та нагороджений срібною медаллю «Слава на вірність вітчизни». За словами ректора університету Петра Юрійовича Сауха, це ще не межа. Університет в своєму розвитку буде йти вперед і вперед. Сьогодні він престижний, завтра він один з найпрестижніших. До вісімдесятиріччя університету педагогічний інститут був перетворений на педагогічний університет, а до вісімдесятип'ятиріччя був перетворений з педагогічного університету на класичний університет. Студенти жартують, що до дев'яносторіччя закладу буде перетворено наш заклад на національний. Такої можливості Петро Юрійович і не спростовує. Житомирщина поки що не має свого національного вузу, то чому б ним не стати Житомирському державному університету імені Івана Франка?
Ми не працюємо на те, щоб видати бумажку е, нашому випускникові. Ми працюємо на те, щоб дати людині знання. Для того, щоб стати абітурієнт, студентом нашого університету, потрібно мати дійсно дуже глибокі знання. І це показують конкурси. Принаймні, в нас є такі спеціальності, на які п'ятнадцять чоловік на місце вступає. А в середньому ми маємо десь біля п'яти-шести чоловік на місце. Цього не має жоден вуз в Житомирі. Ми е, хотіли б, щоб наш е, випускник е, був е, всебічно розвиненою особистістю. Е, класична освіта – це не означає бути е, вузько інженером, вузько педагогом, вузько там е, якимось фахівцем іншим.
Класична освіта означає, що людина повинна бути всебічно розвинена, вона повинна бути істинно інтелігентною людиною, істинно культурною людиною. А це означає, що крім свого фаху він повинен володіти, скажімо, прекрасно комп'ютером, він повинен мати, володіти однією-двома мовами іноземними, він повинен мати робітничу професію, тобто ця людина повинна витримувати удари ринкової економіки.